Друзі, не інвестуйте у маловідомі франшизи у 2024 році. Починається рік, всі планують свої бюджети, сімейні бюджети, компанії, бізнеси, персональні заощадження. Ми думаємо, куди вкласти вільні кошти, як заробити або не втратити від свого капіталу. Тому сьогодні ми поговоримо про основні стандартні, може трошки нестандартні інвестиційні можливості для вас. А також в кінці я розкажу на персональному досвіді моїх знайомих, куди ніколи не можна вкладати в гроші, тому до кінця дивимось і зберігаємо свої гроші. Ви на каналі Мінфін, я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. І насправді всі ці інструменти, які я сьогодні буду вам розповідати, я знаю персонально дуже добре з персонального професійного досвіду. Я можу про кожен з них окремо вам записати відео. Тому, будь ласка, в коментарях поставте, а що вам саме цікаво і про який інвестиційний інструмент ви хочете дізнатися детальніше. Ми обов'язково запишемо це відео. Ну а сьогодні робимо обзор інвестиційних можливостей 2024 року. Отже, 2024 рік. Рік незрозумілий, із нестабільними перспективами по гривні, по економіці взагалі. Я нагадую, що 23 рік закінчився приблизно 5% зростанням ВВП. Інфляція теж офіційно склала 5,5%, але за нашими розрахунками це приблизно все-таки 12% споживча інфляція склала. 24 рік, він здається нам з вами теж дещо незрозумілим. Як планувати свої фінанси, як планувати свої сімейні фінанси, чи відкладати у гривні, чи міняти гроші на євро, куди вкладати, щоб якось примножити свої вільні кошти, якщо вони у вас є. Що робити із заощадженнями? Це дійсно велике питання, тому що 24 рік йде війна, і вона, мені здається, буде ще йти більше, ніж один рік. Тобто на кінець 24 року ми все ще будемо у стані війни, і, відповідно, треба якимось чином зрозуміти свою фінансову стратегію. Ми з вами зараз подивимося, які є варіанти для ваших інвестицій, щоб трошки заробити до кінця грудня 2024 року. Починаємо з найпростішого – кеш, тобто тримати гроші у валізі, у квартирі чи навіть там просто на поточному рахунку в банку. Це теж є кеш, тобто готівка. Ви нічого не заробите, тобто 0% дохідність, але і ризики втрати цих грошей у вас мінімальні, тобто 0% вважаємо ризик втрати грошей.
Єдиний мінус – з'їсть гроші ваша інфляція, яка в цьому 2024 році, за нашими розрахунками Бюро інвестиційних програм, буде теж приблизно 9-12% до кінця року. Тобто приблизно в гривні, якщо ви тримаєте кеш, на 10% знизиться купівельна спроможність вашої готівки. Якщо ви тримаєте кеш в доларі або євро, що це краще, тому що це більш стабільна і тверда валюта, то все рівно інфляція йде. Наприклад, в цьому році в Європейському Союзі очікується інфляція приблизно 4,5%. Відповідно, теж там на 4-5% купівельна спроможність вашої готівки в євро або в доларі знизиться. Наступний варіант – це інвестувати гроші в депозит в українському банку. Відповідно, я буду давати завжди дві цифри: ставка доходності і ставка податкового навантаження. Ну і, звичайно, ми з вами обговорюємо ризикованість даного виду вкладення. Отже, ставка депозитна наразі в різних банках від 12 до максимум 15% річних у гривні, у доларах там чи євро це 0,5-0,75%. Податкове навантаження 19,5%. Дуже розповсюджена помилка, що не рахують люди у доході, не враховують податки. Тому банк автоматично вирахує 19,5% по закінченню терміну вашого депозиту. Відсоткова ставка невелика, приблизно дорівнює інфляції, і ризикованість помірна, але якщо це великий міжнародний банк, у нас такі є, і з французьким капіталом, і з австрійським капіталом, то в принципі досить помірні ризики. Але дохідність невелика. Після вирахування податків може бути навіть меншою, ніж інфляція споживча. Третя можливість – це ОВДП, гривневі, єврові і доларові є. Тобто облігації внутрішньої державної позики. Це вже цікавіший варіант, ніж банківські депозити, тому що податкове навантаження 0%, тому що це пріоритетне наразі для держави інвестування, є військові облігації, ви не витрачаєте грошей на податки згідно із законом, а відсоткова ставка доходності купону облігаційного наразі складає від 16 до 19% річних. Ви можете заробити чистими, але врахуйте десь там 1,5, максимум 2% комісійних ви заплатите банку, через які ви купуєте свої облігації. Це вже цікавіше, ніж банківський депозит, і по надійності, я б сказав, це навіть надійніше, ніж банк, тому що банк комерційний або навіть державний може якісь мати проблеми з ліквідністю, І ризики банкрутства банків існують, і ви знаєте, що періодично банки закриваються чи у них відбирають ліцензію в Україні. Наразі залишилося, наскільки я пам'ятаю, 62 банки в Україні. Десь років 10 назад було 200. Тобто банки теж іноді закриваються, а ОВДП – це дорівнює Міністерство фінансів, яке є емітентом і власником цих державних цінних паперів. Надійна інвестиція. Четверта можливість – це вкласти вільні кошти у нерухомість, купити квартиру. Дуже залежить ціна від регіону, від географії. Наприклад, у моєму рідному Харкові я вам на сьогоднішній момент не раджу купувати квартиру, але якщо ви інвестор з високими рівнями очікування доходності і ризикованості, якщо ви ризиковий інвестор, то можете купити у Харкові, тому що зараз ціни – це приблизно третина, тобто 30-35% вартість квартир від довоєнних цін. Тобто це така спекулятивна інвестиція у розрахунку, що через 3 роки, коли війна закінчиться, ми переможемо і піде вже активний процес відбудови, попит буде збільшуватися і мінімум в 3 рази ви свою інвестицію примножите, тому що ціни повернуться на мінімум на довоєнний рівень. А зараз реально можна купити там однокімнатну квартиру за 20 тисяч доларів. Вона до війни коштувала там 55-60 тисяч доларів. Ну, велику в нормальному районі. Це абсолютно реальні кейси. По податках. Наразі, згідно з новим законодавством, ви при купівлі чи при продажу квартири маєте, ну, продавець має сплатити 7,5% податків. Теж не забувайте це розраховувати в своїй інвестиційній моделі при розрахунку своєї чистої прибутковості, тому що багато хто забуває, а нотаріуси зараз обов'язково стягують цей податок з продавця квартири. Тобто, якщо ви хочете вийти в кеш і заробити прибуток на різниці купівлі і продажу, то ви з повної вартості квартири сплачуєте 7,5%. Якщо ви хочете заробити гроші на здачу в оренду, то врахуйте вартість ремонту, вартість експлуатаційних витрат, тому що постійно щось буде ламатися, 100%. І врахуйте знов-таки податок на нерухомість. Скоро вже автоматично податково буде вимагати сплати щорічного податку на надлишкову нерухомість. І друге, це невеличка дохідність цієї інвестиції. Якщо ви здаєте квартиру в оренду, в гривневому еквіваленті ви будете заробляти 7-8% річних. Це дуже мало.
Йдемо далі. Є така ще можливість інвестиційна – це вкласти гроші у real estate фонди українські, тобто фонди нерухомості. Вже почалися такі сервіси десь там 3-4 роки назад для українців надавати такі послуги, що інвестуйте там від 5 навіть тисяч гривень можна вкласти, ви купуєте там 0,35 квадратних метра відомого супермаркета чи там навіть площі якоїсь Макдональдса, і цей фонд, це формується у вигляді корпоративних інвестиційних фондів в Україні згідно з законодавством, тобто КІФ формується окремий, і є КУА, компанія з управління активом, яка керує цією нерухомістю і сплачує вам дивіденди з орендної плати, яку цей супермаркет платить КІФу за користування площею. Я сподіваюся, що зрозуміло, швидко пояснив. Але в сухому результаті ви як власник оцього там 0,3 квадратного метра, чи якщо ви багато інвестували, це може бути там 50, 100 тисяч квадратних метрів певного великого об'єкту нерухомості, яким ви володієте через КІФ, то ви отримаєте знов-таки там, може не 8% доходності, як у квартирі при оренді, а 10-12% у гривні. Хоча ці інвестиційні сервіси декларують, що є доход, прив'язаний до долару. Так, це може бути фактом, але з урахуванням того, що там є певні коридори, в рамках яких не змінюється орендна плата у супермаркета чи у Макдональдса за квадратний метр, якщо там коливання курсу долару не перевищують певний ліміт, коридор. Тому я б не вважав, що це доларовий дохід, це все-таки виплати в гривні, і орієнтуватися треба на 10-11% в гривні, але знов-таки порівняно з тими ж ОВДП, які дають 18-19% щорічного доходу купонного, це інші гроші. І знов-таки питання, а кому ви продасте? Тобто ліквідність цього вашого актива. Завжди вважайте, зараз йде війна, і економіка, я б сказав, як економіст, що знаходиться в стагфляції, тобто є певний високий рівень інфляції і буксує виробництво. Тому ринок дійсно покупця, у кого є гроші, тот і керує. Тобто продати щось дуже складно на сьогоднішній момент. Тому завжди, коли ви оцінюєте свою інвестицію разом з родиною чи самостійно, оцінюйте, а як я вийду з цієї інвестиції. Це дуже важливо. Тому дещо з ліквідністю тут є проблеми в таких фондах житлової нерухомості або комерційної нерухомості. Також є пропозиції вкласти в гроші на ринку. Я знаю, я впевнений, ви чули про них. Є такі сервіси, що у нас є там Доходний дім, там є багато квартир, які люди збирають, які люди винаймають в оренду. Ви купуєте знов-таки квартиру, а ми, як керуюча компанія, управляємо, виплачуємо вам щомісячний дохід з оренди, яку люди платять за оренду апартаментів в такому доходному домі. Це ще там практика з 17-18 століття пішла, і в Києві багато тоді було таких доходних домів. В принципі, і в Європі є така бізнес-модель, але знов-таки в сухому підсумку податкове навантаження буде з такого доходу 19,5%, якщо офіційно вам будуть гроші заходити від керуючої компанії, це раз. А друге, дохід буде там в районі 10-12% річних у гривні. Багато це чи мало, ну, порівнюйте оці опції, які ми сьогодні з вами оглядаємо. Що ще у нас є, які можливості? Є можливість вкласти теж, якщо про нерухомість, закінчимо з нерухомістю, сільгоспземля. Досить цікавий актив, який має тенденцію до зростання у ціни. Так, тому що сільгоспземля, вона недооцінена в Україні об'єктивно, і ринок тільки починає купівлі-продажу землі, починає свій розвиток. На сьогоднішній момент є можливість купити гектар сільгоспземлі там за 1500 доларів, умовно, 1500, 1800, залежно від регіону, від почви, від родючості і так далі. Але дохідність, знов-таки, вона дуже обмежена діючими контрактами з агрохолдингами, і вона коливається в районі там, 8, 10, 12% річних у гривні. Якщо ви бачите у рекламі, що заробляєте до 25% річних в доларі від купівлі сільгоспземлі, не вірте, це дуже велика маніпуляція, і таким сервісам я б взагалі не довіряв, які вам вішають лапшу на вуха, що ви будете там навіть 15% річних в доларах заробляти через те, що колись там через 5 років ця земля зросте у вартості. Так, вона може зрости, а може і не зрости. Це перше. Друге, треба рахувати реальну дохідність інвестиції. Якщо вам виплачують по контракту в гривні і у вас контракт на 10 років без можливості зміни орендної ставки, ну, відповідно, так і треба рахувати. Це чесні 8% гривні річних. І ще порахуйте, скільки ви витратите на нотаріуса, на довідки. І дуже великі комісії зараз почали брати такі компанії, керуючі, які якби такий сервіс надають вам, як інвестору, відсотки за купівлю землю, за продаж, ну, дуже багато скритих комісійних витрат. Тому врахуйте це правильно, і в гривні вийде, от ми рахували з колегами, приблизно 7,5-8% річних в гривні. Але і дійсно у цього активу перспективи через 5-7 років виросте в ціні там в 2 рази. Як це, наприклад, там було у сусідній Румунії чи Польщі. За там 5-7 років ціна зросла в 2,5-3 рази на 1 гектар сільгоспземлі.
Наступний вид можливої інвестицій у 2024 році – це криптовалюта. І була дещо там в 2023 році така скепсис у інвесторів, що все, криптовалютам був кінець, дві біржі збанкрутували, найбільші, та, там у світі. По Binance також били регулятори, і були такі коливання, в принципі, що чи виживе криптовалюта. Цей період називався криптозима. Наразі, якщо ви слідкуєте за цією темою, то у світі відчувається криптовесна. Тобто вже пішла така оттепель, вже ставки і вартість ефіра, біткоїна і провідних криптовалют сильно піднялися. Наприклад, якщо ми подивимося на ефір, то за рік вартість однієї монети зросла на 105%. Тобто, якщо ви рік назад, у січні 23-го, вклали б там 100 доларів, то сьогодні це було б 205 доларів в січні 24-го року. Тобто дуже сильно пішли вверх котирування. Але питання ризикованості, ризик шалений, тому що якийсь регулятор чи якийсь черговий скандал з біржею, і так само можуть на мінус 50, мінус 80% відкатитися вартість цих провідних валют. Тому ризик дуже великий, податкове навантаження 0%, тому що ще не досягла криптогаманців наша податкова і нема, по факту нема податкового навантаження на доходи з продажу криптовалют. Але ризики високі, а дохідність, ну, я б її оцінив на рівні 20-25% в середньому по лікарні річних. От якщо взяти портфель, ви інвестували там 5 тисяч доларів в різні монети, криптовалюти, то в середньому можна очікувати на 20-25% річних в доларі, але за умов дуже високих ризиків, тому що це класичне поєднання: високі доходи, високі ризики, низькі прибутки, ну, відповідно, і низькі ризики. Наступний, і я думаю, на сьогодні останній вид інвестицій – це якщо ви хочете вкладати в цінні папери, але не в українські, а в закордонні. Можна вкласти у блакитні фішки акції провідних компаній світу на кшталт Tesla, Apple, Alphabet і так далі. І це можна зробити, наприклад, за допомогою всесвітнього відомого брокеру Interactive Brokers. Я знаю, багато айтішників і фінансистів українських так і працюють. І можна купувати За долари, відповідно, коли ви їх заводите на свій рахунок в Interactive Brokers, акції, облігації, індексні фонди, інвестувати в індексні фонди, ETF-фонди, і там, відповідно, відбувається все, що у світі, да, всі світові фондові коливання, ви можете на своєму портфелі відчути. Дохідність середня, я би очікував там 4-6% річних в доларі. Податкове навантаження ті самі 19,5%, коли ви назад виводите в Україну, ну, повертаєте ці доходи в український банк, то податково бачить ці доходи, відповідно, таким самим чином оподатковується, як і решта доходів в Україні. Тому зважайте на ці витрати також, і комісійні самого брокера Interactive, наприклад, да, є ще низка інших. Тому вважайте, але це світові акції, компанії теж приватні, теж є ризики, що вони не будуть перформити чи збанкрутіють, тому ризики я би назвав помірні, але все ж таки це здебільшого американський фондовий ринок, тому там і доходності трошки нижче, але і ризики трошки нижче по інвестуванню. Тому ми пройшлися по основних таких стандартних інструментах, їх приблизно 8 я нарахував для вас. Куди не вкладати гроші, і ми закінчимо. Не вкладайте гроші у маловідомі франшизи, я це на початку казав, тому що дуже багато реклами пішло, особливо під час війни. Інвестуйте в нашу франшизу, отримайте 25% річних в гривні. Це дуже висока дохідність для франшизи, не вірте, такого зараз не буває. І якщо такий успішний бізнес, навіщо вони збирають гроші? Да? Тобто самі поінвестували чи кредит взяли. Особливо не інвестуйте в франшизу з маловідомими власниками, незрозумілою історією походження грошей, незрозумілою історією взагалі розвитку бізнесу. Дуже ретельно перевіряйте ну, майбутнього партнера. Я б взагалі не рекомендував у франшизи лізти, тому що дуже багато людей втратило свої гроші. Перед війною була дуже відома історія з цими окулістами, центрами окулярів, да, конкурентами люксоптики, які дуже багато грошей позбирали, повідкривали більше 100 точок і зникли просто з грошима інвесторів. І другий момент, куди я не рекомендую інвестувати, це, відповідно, термінали. Це теж, по суті, франшиза. Дуже багато зараз реклами бачу в інтернеті, в Фейсбуці вискакує: інвестуйте, У ці термінали, які обробляють готівкові перекази і платежі. Та різних вони є кольорів, і рожеві, і зелені, і так далі. Не інвестуйте, тому що дуже багато знайомих теж опалилося, вклали гроші, вони обіцяють якісь там окупність за 6 місяців чи за 8 місяців. Це все брехня, такого не буває. Там окупність реально 5 років, і те, якщо у вас буде гарна локація і точка. Вони дуже вміло працюють з соціальними мережами, ютубами і так далі. І ви реально ніде негативних отзивів не побачите. Тому тут чи не єдиний майданчик, де ми реально правду кажемо про інвестиції. Не інвестуйте у ці платіжні термінали. Втратите всі свої гроші і ще будете думати, куди їх потім продати. Тому це дуже небезпечна для вас інвестиція. Ось так ми пройшлися по всіх активах і стандартних інструментах для збереження і примноження вашого капіталу, ваших грошей у 2024 році. Друзі, інвестуйте, будьте здорові, бережіть себе і завжди рахуйте і податкове навантаження, і ризики, і дохідність, і будьте успішними. Дякую, до побачення.